Да. Чуєш, а менеджер?
Получається, дід спиздив шприца, наверное. <laughs>
Є. А він лійку якусь дав тоді, ні?
Е, ну це от вейми от двіжка йшли лійки. Ми купляли вейми, там такі самі лійки.
А. Да, там в комплекті був движок.
Да.
Так, теряєш навик, Дімон.
А.
Ну, що там? Щось виходить?
Та йти щось.
Такий, такий низенький, той був вищий, да, дракон?
Якийсь лиш тут такий здоровенний дракон був.
А що там, рама нижче, колеса довше чи?
Колес е, і рами вище, то есть.
Ну, бо по конструкції.
Хоботу там такий обув.
Не знаю.
Я знаю.
Ти знаєш. Ні, ну просто чи він сам по собі цей менший, чи він просто за рахунок рами, навіски, типу такі маленькі.
Мені кажется, за счет... Е, да, великий движок по сравнению всього здоровий.
Навіски? Ну да. Двигатель тут як половина об'єма.
Угу.
Такий чорненький свіжачок, тільки, тільки-тільки з Китаю. Лончин. Це воздушний обичний, сухий, да, поролоновий?
Да.